В студії у нас вже бачимо таку велику а, військову якусь річ, про яку ми зараз будемо говорити.
Ми бачимо, глядачі ще ні, але глядачі побачать, тому що ми не так швидко змінюємо деклара...
Глядачі так краєм ока побачили.
декорацію, господи, декорації, як це буває, знаєш, коли змінюються, виступаючи на Євробаченні, так, п'ятнадцять секунд всі декорації поміняти. Ми встигли частково, частково декорації додаються, але зараз ви їх побачите, але розповідаю.
Разом, разом з декорацією ми представимо гостей. Це Олег Донець, керівник напрямку РЕБ Defense Tech кластеру Brave One, Ярослав Філімонов, S E O та співвласник компанії KVERTUS. Отже, мова зараз йтиме, як вже, мабуть, зрозуміли, про засоби радіоелектронної боротьби. Ось вони у нас в студії. То, пане Ярославе, ви довго вже і багато працюєте з військовими на фронті, зокрема, передаєте їм, я так розумію, ці реби, які у нас в студії. Поділіться вже історіями і застосування ребів вашого виробництва на фронті.
Е, ну, історії насправді безліч, вони кожен день додаються.
Ну, які найбільше вас, вас вразили?
Е, ну, мені одна з останніх таких потужних історій, це коли позвонив начальник РЕБ одної з бригад на Донецькому напрямку. Е, каже, що у нас є одна балка, яку ми не можемо зайняти, бо там низина, над балкою висять дрони, скидують вибухівку і просто хлопці не можуть туди зайти. Чи є у вас щось таке експериментальне, потужне, щоб ми змогли взяти позицію? І ми їм надали наш засіб, який називається Кракен Є.
Це тут його немає серед цих.
Е, ну, це модифікація оцього засобу.
Угу.
От, і вони встановили на висоті цей засіб радіоелектронної боротьби, туди не змогли підлетіти дрони, і буквально за два дні е, наші бійці взяли позицію і закріпилися там. І після чого він, ну, дуже дякував, і від своєї, свого військового підрозділу вони викупили цей засіб, щоб він продовжив далі там працювати.
Представте тоді розробки.
Так, ну, сьогодні е, ми показуємо засіб Kraken Counter F P V, це оцей такий сіра коробочка, це засіб, який е, працює проти ворожих F P V дронів камікадзе і перекриває всі частоти від чотирьохсотої до тисячі п'ятдесятої. Тобто це там дев'яносто дев'ять відсотків тих дронів камікадзе, які зараз літають на наших позиціях і завдають шкоди нашим бійцям.
А на якій відстані від позиції, на якій він перебуває, до розташування дрона він починає діяти? Тобто дрон як близько має підлетіти, щоб наш РЕБ його збив?
Він дає захист в радіусі триста-п'ятсот метрів. Він дає триста шістдесят градусів, тобто, відповідно, можна таким чином закрити позицію або позицію артилерії, або польовий шпиталь, або колону авто, автотехніки і так далі.
А друга розробка?
Друга розробка,
Такої ми ще ніколи не бачили на студії.
Ні.
та, друга розробка – це засіб радіоелектронної розвідки.
Угу.
Це наш продукт, який, в який ми вклали рік часу, багато зусиль і коштів.
Ага, це розвідка.
Це, по суті, пеленгатор, який виявляє Дрони, які рухаються на частотах від тридцяти до шести тисяч мегагерц, тобто це майже дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків всіх дронів, які зараз взагалі літають на лінії бойового зіткнення. Він бачить їх до двадцяти п'яти кілометрів на триста шістдесят градусів і одночасно може до двохсот цілей показувати на карті їхній напрямок, відстань і малювати крапку дрона, де він взагалі рухається, щоб розуміти.
А поясніть, що це дає нашим бійцям? Тобто все одно радіорозвідка, вона не може збити дрон, але що знання про те, що на такому величезному радіусі є ворожі дрони, що це дає нашим бійцям?
Ну, в першу чергу вона дає обізнаність щодо ворожих дронів на ел бе зе, і в другу чергу, як я, лінія бойового зіткнення.
Що таке Л Б З?
Ага. Так, і в другу чергу, і, мабуть, це дуже важливе, це те, що вона показує, де рухається ворожий дрон, щоб можна було заздалегідь по ньому почати працювати е, ребом. Так, і, відповідно, це дає інформацію, як діяти в тій чи іншій ситуації. Якщо є дрони, які РЕБ може знешкоджувати, то працювати РЕБом. Якщо є дрони, які потрібно фізично знищувати, то бійці будуть завчасно готові для того, аби застосувати такий метод.
Пане Олеже, дуже швидко розвивається ця сфера радіоелектронної боротьби, радіоелектронної розвідки. От коли Brave One розпочинав свою роботу і саме взявся за те, що буде приймати заявки від виробників, від розробників, скільки тоді було таких рішень, скільки пропонувалося і скільки зараз пропонується розробниками рішень по а, от таким системам?
Рік назад, коли ми починали, коли запускався наш кластер, було знайдено близько десяти розробок різного класу. В більшості це були засоби великої потужності. І це була та початкова точка, з якої ми почали. Станом на сьогодні ми вже маємо понад сто розробок на платформі, і ця кількість постійно зростає. За цей рік, в цілому, за рахунок того, що держава відкрила ринок, були спрощені процедури, відповідно, держава почала контрактувати ці засоби, взагалі з'явився новий клас засобів. Паралельно, як з тим, у нас відбувається розвиток Б П Л А, ми розуміли, що необхідно розвивати засоби, які можуть бути і використовуватися для протидії цим загрозам. Тому виник цілий клас нових засобів. По суті, це засоби ближньої дії, які в першу чергу були зосереджені і направлені на те, щоб протидіяти цим дронам камікадзе, дронам F P V, які ми зараз постійно чуємо і бачимо, які наскільки активно зайшли в нашу війну. Тому от це все призвело до того, що ми маємо такий достатньо вже інтенсивний ринок, ми маємо достатньо велику кількість розробок, але в той же час ми розуміємо, що динаміка вимагає від того, щоб ми не зупинялися, навпаки, далі рухалися ще швидше і швидше і шукали більш ефективні рішення і комплексно підходили до цього.
Я хотіла запитати таку ситуацію, чи покращилась трохи ситуація з тим, щоб Ваші пристрої потрапляли в підрозділи державним коштом. Бо пам'ятаєте, минулий раз, коли ви приходили, і, і я запитала у знайомих аеророзвідників вашу назву, що ви думаєте? Вони сказали, хороші, але дорогі. І ви погодились, ви сказали, що ви хороші і дорогі. Але ми розуміємо, що дорогі, коли підрозділ власним коштом це купує. От як зараз ситуація? Чи ви отримали якесь державне замовлення, щоб підрозділи це отримували не за власний кошт, а коштом держави?
Ну, я хочу сказати, що в першу чергу завдяки старанням Brave один і Олега ця ситуація покращується від місяця до місяця. Тому що е, отой рух е, держави до бізнесу назустріч один одному, це дуже дорого коштує. І дійсно зараз ми працюємо вже з державними замовленнями. Частина нашого обладнання стоїть на озброєнні і допущена до експлуатації, її держава вже замовляє. Ще частина зараз проходить процес постановки на озброєння і кодифікацію, і, відповідно, держава готується дозамовляти інші засоби, не ті, які вже були замовлені, а більш нові наші розробки.
А от цього тижня з'явилася новина про те, що Brave One уже законтрактував, навіть вид, навіть гроші пішли за дві тисячі ребів. Це гроші, які були зібрані на платформі United двадцять чотири. А, Ярославе, у вас на сайті зазначено, що ви можете в місяць виробляти, маєте таку потужність п'ять тисяч таких засобів. Держава зараз купує дві тисячі, ви можете виробляти п'ять тисяч на місяць. На що ви розраховуєте?
Куди три діваються?
Ні, на що ви розраховуєте в майбутньому? Тому що ви ж не єдиний розробник, є, як сказав пан Олег, і ще сто розробників. Е, от ви бачите перспективу?
Ну, по-перше, ми знаємо, що е, потреба в засобах РЕБ дуже висока, і ми розуміємо, що держава там в тому числі шукає кошти, е, щоб забезпечити бійців цим обладнанням, це перше. Тому ми очікуємо, що <clears throat> найближчим часом ну, е, попит на, з боку держави він буде далі зростати, так як це вже відбувається останніх три місяці. А друге, ми розраховуємо на те, що ми зможемо експортувати нашу продукцію, mm. От, і таким чином підтримувати бренд України як такої, як розробника в інші країни.
А експортувати куди? Вони ніяк у росіян не опиняться, якщо експортувати в інші країни?
Ми, ми дуже ретельно підходимо до цього питання, ми розуміємо ризики, але є країни-партнери України, які нам допомагають, і у яких проукраїнська виключна позиція, і тільки з такими ми.
А наше законодавство зараз сприяє тому, щоб наш, ми, от такі виробники, як ви, могли продавати свої вироби за кордон?
На... Наразі це відкрите питання до дискусії, тому що е, так, наразі законодавства немає, але ми, як члени асоціації НАУДІ, е, ми дбаємо про те, щоб вітчизняні мілтек-розробники мали змогу масштабуватися, розвиватися і за потреби, якщо державний попит ми задовольняємо, то мали змогу експортувати таку продукцію в інші країни.
Немає ще законодавства.
Пане Олеже, ви спостерігаєте еволюцію в розробках ребів і рерів, і наскільки це взагалі сфера, в якій потрібно змінюватися, потрібно модернізуватися, потрібно щось удосконалювати?
Ну, в цілому, взагалі, ми бачимо дуже значну динаміку в цій галузі, і з того, що ми починали, коли, в принципі, всі розробки були на дуже ранніх етапах, і більшість із них взагалі це були певні ідеї, то зараз ми бачимо, що певна кількість цих засобів вже пройшла етапи і стала на серійне виробництво. Частина із цих засобів продовжує далі свої пошуки технічні, але в цілому галузь дуже активно розвивається, і це є якраз тим викликом, що F P V-дрони, в тому числі там, чи е, е, ті загрози, проти яких призначені ці засоби, вони також еволюціонують постійно. Тому, відповідно, розвиток повинен постійно відбуватися, він повинен відповідати або, скажімо, бути швидшим, ніж розвиток тих загроз, проти яких...
А як тут цей розвиток відбувається? Це от, до прикладу, є така установка, от радіоелектронна боротьба, так, і там, наприклад, щось росіяни змінили у частотах. Потрібно нову таку установку придумувати, чи можна до цієї установки зробити якусь модернізацію? Це от як в танку працює, коли його там є основа і потім домодернізовують, чи потрібно абсолютно новий якийсь пристрій?
Справа в тому, що навіть коли з'являються нові частоти, то старі частоти нікуди не зникають.
Угу.
Тому, звісно, що ми реагуємо створенням нових засобів, які перекривають нові частоти, які з'являються, але засоби, які вже працюють на фронті, вони так само продовжують виконувати свою функцію, тому що ну, не зникають дрони там на дев'ятисотій частоті.
Скажи, будь ласка, наскільки важлива от в цій галузі військова або технологічна таємниця? Якщо ваші прилади стають трофеєм, або навпаки російські подібні прилади стають трофеєм, наскільки це знецінює ваш продукт?
Це питання, на яке складно однозначно відповісти. Звісно, що ми дбаємо про комерційну таємницю і про таємницю розробки, але в наш сучасний час дуже важко зберегти, коли тобі потрапляє в руки якийсь прилад, дуже, дуже важко зберегти його таємницю, тому що реінжиніринг на сьогодні працює дуже швидко і дуже потужно.
Угу.
От. Якщо говорити про технологічні речі, такі як засіб радіоелектронної розвідки, то у нас там є спеціальний захист, я не буду розкривати всі деталі, але у нас є спеціальний захист, який, якщо потрапить засіб в ворожі руки, то вони не зможуть просто считати ані програмного забезпечення, ані алгоритмів, ані нічого. Тобто ми шифруємо дані, і причому це багатоступеневе шифрування.
А вам колись трофеї потраплялися російські подібних розробок?
Вони потрапляють в руки наших військових щодня. І, звісно, що є досвід вивчення цих засобів.
Угу.
Вот, і в більшості випадків це засоби фабричного е, китайського виробництва. Вот, але є і цікаві зразки, які, звісно, дають нам певний, певний певну інформацію для роздумів.
Ми сьогодні від бійця, який був у нас в студії з спецпризначенця Омега, він є керівником групи ударних безпілотників, розповідав, як хлопці поверталися з завдання легковим автомобілем, і вони помітили, що за ними летить російський дрон, F P V, і е, так сталося, що в авто був РЕБ, який був активний, і він врятував їх, РЕБ впав.
Е, безпілотник впав.
А, безпілотник впав, РЕБ врятував хлопців, дякую. І м, це питання ми, ми вже розуміємо, виживання наших хлопців на фронті. А як щодо техніки, чи означає це, що в майбутньому кожна одиниця техніки буде, ну, знаєте, по військовій науці зобов'язана, щоб на ній був РЕБ, тому що в майбутньому цих дронів ставатиме все більше і більше?
Ну, я думаю, Олег мене підтримує. Мені здається, що важка броньована техніка має вже з заводу виїжджати з встановленим засобом РЕБ на броні. Як вважаєш?
Ми на самому початку, коли починали, ми казали, що кожна одиниця техніки, яка вимагається, повинна бути обладнана. І це в тому числі ті самі пікапи, які на сьогоднішній день виконують величезну роботу на полі бою, в тому числі певні групи підрозділів. І навіть на сьогоднішній день ми маємо розробки особистого захисту конкретного бійця, які можуть використовуватися для захисту просто або невеличкої групи, або взагалі одного бійця. І це теж напрямок розвитку цього сегменту.
Дякую вам дуже, друзі. Успіхів. І нехай з кожною наступною вашою появою в студії ви будете розповідати про те, як держава все більше закуповує вашої продукції, і хлопці це отримують безкоштовно.
І побільше таких історій, про які ви розказали, так, про те, що допоміг пристрій хлопцям взяти ту чи іншу позицію. Дякуємо вам. Олег Донець, керівник напрямку РЕБ Defense Tech кластеру Brave One, і Ярослав Філімонов, S E O та співвласник компанії KVERTUS, були гостями нашого ефіру.
Попереду телевізійна служба новин.